І так, вітання всім грибникам. <laughs> Вітання всім, хто любить ліс і природу. Знову ми на каналі Країна Грибландія. Що у нас сьогодні? Сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня, середа. Трускавецькі ліси ще вкриті снігом. Але різко потепліло і вже буде погода. Дуже захотілося проглянути, що в лісі. І ось у місцях, де сонечко гарно присвітило, де пригріло на узліссі, уже можна поласувати черемшою. Дуже-дуже багато її, навіть під час морозу, який був. Ось, навіть під час такої повернення часткової зими, земля все-таки тепленька і черемша полізла. Зараз запросто, запросто можна нарвати собі жменьку, як вітамінну добавку до весняного салату. А взагалі ліс ще в снігу, всі підсніжники, проліски, білоцвіти, всі ще під снігом. Але тільки виходиш десь на узлісся, ось, будь ласка, така краса. Зараз я буду збирати листочки черемші для того, щоб можна було приготувати такий сякий домашній вітамінний салатик. Отож, хто бажає і не боїться промочити ноги, може сміло відправлятися на узлісся в пошуках вітамінної добавки. Ось так. Поки що до побачення. Нічим кращим поки не поділюся. Всім мирних і щасливих мандрівок. До побачення.